Зараз ми розберемо позицію всіх українців, хто хоче миру, хто не хоче миру, хто хоче кордонів 91-го, хто там за українську мову, хто там за російську, хто там щоб ну не думав собі. Позицію кожного зараз розберемо швиденько, підсумки року підведемо, розповсюджуйте, я думаю, кожен себе побачить тут. Як так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир? Вже от президент Америки, уявіть, раніше президент Америки виходить і каже: "Я рішив то-то, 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 там буде мир, чи я буду робити щось таке". Всі такі: "Фу", зараз як це сприймається. Опять шум на фоні, пылесос, вентилятор десь включився. Поняли? Отак це сприймається. Як до такого дійшло? А вся справа в тому, що у нас з'явились з вами соцмережі. І якщо раніше, щоб ми десь почули якусь правдиву інформацію, це або в колі оточення треба було мати якусь людину, да? Зараз же будь-яка людина може отак вийти в TikTok чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, снять на камеру, тих самих же там ТЦКшників, які там ходять дубінками, всіх б'ють, стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. Кучу моментів з різними корупційними схемами, з там розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились, люди поняли, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо згадайте початок війни, як всі сплотились, які черги в воєнкомат були, люди останні з дому виносили, люди хотіли добитися нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплотимося і так далі. А виявилось, що воно нікому не треба. Типа, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилося, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати чи захищати ще більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий level підняти.